Всіх вітаю! Оце сьогодні я вирішила почати трансформацію своїх шкіряних брюк. Що трапилося? Я їх два рази одягала. Чомусь замало, до речі. Вона вже така погода, що можна шкіру одягати. Я ношу свої шкіряні сукні. І відчула таку штуку, що вони, от бачите, вони на середній посадці. Тобто, коли я їх купила, я подумала, ну зараз же так модно, начебто я звикну. Не звикла, не виходить у мене звикнути. Мені хочеться постійно, щоб вони отак були. О, ось так, на моїй талії. Але ж коли я роблю талію, то воно ж врізається у мене отут. Це якби не дуже ок. І незважаючи на те, що я ж їх тут вшивала, пам'ятаєте, щоб тут було все мене зручно. Що я думаю? Вони йдуть такого прямого крою, без завуження повністю. Бачите, вони доволі широкі. Я <laughs> хочу переробити ці брюки у спідницю прямого крою. Тоді вона сяде ось так от мені по моїй талії. Я буду відчувати це максимально комфортно. Тут нічого не буде врізатися. І одночасно з тим у мене буде шкіряний низ. Що ви думаєте з приводу цього? Тому що, ну, мені незручно. Я от відчуваю, що у мене з цим або тут, або, <laughs> в общем, розумієте, коли от річ класна, от вона подобається, але щось недосконало, це реально бісить. Отже, я зараз цим займуся і, напевно, навіть в цьому відео ви побачите результат. Побажайте мені успіху. Киця, киця, така біленька з рудими плямами. Така гарнюнька. Ой, я ж на роботу поспішаю. М'явчить. У нас сьогодні, дивіться, який ранок суботній. Причудовий. Роса отак блищить на сонці. Доволі тепло, до речі. Сьогодні, боже, яке ж число? 28, здається, може 29 жовтня. <laughs> Не пам'ятаю.
Втрачаю, в принципі, розуміння, яка сьогодні дата. О, бігуни. Я теж, до речі, збільшила собі зараз навантаження з бігу і бігаю вже 4 кілометри. Ну, це небагато. Я тут зустріла Маринку. Вона каже, я бігаю 10. Це у неї був марафон, правда. Думаю, ні, 10 то буду не я. <laughs> Забагато. То я так схудну, що ви мене не впізнаєте. Отже, суботній ранок, чудовий настрій. Вчора, до речі, вперше ходила в своїй шкіряній спідниці <laughs> на роботу. І одна дівчина там в залі каже: боже, де таку спідницю взяли? Я саме таку шукаю, де ж вона, покажіть, я її собі куплю. А коли я сказала, що я перешила її зі штанів, то <laughs> народ втрачає свідомість від моїх здібностей. Отже, зараз покажу, що ж у мене вийшло. Всім гарного перегляду і гарного дня. Друзі мої, показую, що в мене вийшло. Ось така краса. Так, вона не ідеальна, а це, напевно, найскладніший вузол був тут. Переробляла 2 рази. Ну, я думаю, що це найкращий результат. Більше робити нічого не буду, бо шкіра не любить, в принципі, якихось маніпуляцій з точки зору переробки. І є шлиця, щоб крокувати було зручно. Вважаю, що шлиця – це обов'язково. Одягнула колготки. Написано на коробці 30 ден, а я розумію, що тут всі 60. Зараз буду знімати, бо мені дуже в них спекотно. Ну що ж, до цієї спідниці я довго шукала собі чоботи. Декілька разів замовляла, відправляла назад, знову замовляла, відправляла назад. І от нарешті вже не відправляю назад, бо вони мене задовольняють. Ця компанія називається Reiss, чи якось може інакше читається, може просто Reiss. Тобто є навіть, бачите, мішечок для чоботів. І ось так вони виглядають. Натуральна шкіра, класична ось ця сама підошва. Всередині шкіра і тканина. Ось ціна. Це не реклама. Я купила їх за свої кошти. Правда, у мене було мінус 10% знижки. І, що найважливіше, тут Носок, так можна сказати, ніс. Ніс чоботів форми мигдалю. Найкласичніша форма, тобто це і не круглий, і не квадратний, трошки витягнутий ніс. І це те, що буде актуально завжди. Це чоботи Челса, тобто у них є ось ця гумка, немає зіп, немає блискавки, але я в них поміщаюся, можу увійти. Вони доволі вузькі ось тут, але вони, я знаю, точно розтягнуться. Отже, давайте я їх примірю. І ось тут, бачите, позаду ось така петелька. Це для того, щоб можна було так, оп, зручніше набагато. І тут оп, потягнули і все. Так, ось така краса. Звичайно, що спідниця моя ось так перекриває верхній зріз чоботів. І тоді силует виглядає максимально красиво. Я собі максі спідницю не хотіла. Ну, по-перше, мені незручно на роботу в ній ходити. По-друге, ну, у мене не вистачає зросту для максі. А ось така довжина, така подовжена міді. Це саме те, що мені потрібно. Боже, які ж вони зручні. Просто шик. У них є невеликі такі підбори, десь сантиметрів 3, напевно. Це те, що потрібно. Ну і це дуже простий образ. Я його буду завершувати ось цією моєю, хотіла сказати, куртка, ну це ж не куртка, таке напівпальто. Зараз одягну і покажу вам. Ну ось, подивіться, як класно виглядають такі спідниці з вкороченими ось такими тренчами, пальто. Це просто щось неймовірне. І ця річ сидить у мене саме на талії, там, де мені зручно і комфортно. І це просто краса. Я дуже задоволена тим, що я зробила. Тому що, ну, якщо ви слідкуєте за мною доволі давно, а на YouTube я вже ого скільки, то знаєте, що якщо щось мені не подобається в моєму гардеробі, я завжди перешиваю або віддаю, ну, тобто воно не має лежати. Є такі речі, що мені шкода, чесно, і вони досі лежать, але їх не так багато. Окуляри.
Моя улюблена сумка. Хтось мені написав: ой, ну що ви зі своєю сумкою, що у вас інших сумок нема? Друзі, ми ж не стилісти. Ми реальні люди. І реальній людині не потрібно мати гардероб стиліста. Достатньо однієї сумки, яка просто буде комфортна і класно вам подобатися. Одних чоботів, там кросівки, може лофери. Не потрібно мати величезні гардероби. Ось ця одна спідниця чорна і, напевно, єдина, що буде у мене в цьому сезоні. Я чомусь цього не цураюся. Це нормально. Припиніть скупляти все навколо, купіть собі щось дуже гарне, дуже якісне, і буде вам щастя. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалася моя трансформація брюки у спідницю. На цьому, напевно, все щодо мого образу. Я побігла на роботу, а ви продовжуйте дивитися, бо це ще не кінець. Ну що ж, час настав показати вам рамку. Повісила поки що на ось цю стіну, бо тут у мене є гачок. І як ви розумієте, це воно так не впало, нічого. Мені захотілося її трошки нахилити. Наче вона хильнула. <laughs> Хоча потім рамка буде ось на цій стіні, ось таким чином. Тому що, напевно, тут вона не дуже мені потрібна. Мені тут саме, я хочу, щоб ця стіна була біла. Ну, хоча її можна зняти, ви ж розумієте, так? Ну, поки що на цьому я буду завершувати відео. Десь шарів 5 фарби я поклала на цю рамку. У мене таке відчуття, що не вистачає, що треба ще. <laughs> Хоча от я зараз дивлюся, наче нічого, ніяких білих там, ну не білих, а слідів дерева не видно. Вона така повна, матова. Це прекрасно. До речі, класно поєднується ось з цим столиком. Він теж такий матовий, чорний. Ось така от у мене парочка знайшлася. До речі, щодо мошок. Вчора знайшла у мене спрей такий від мурах, я колись купляла. Побризкала. Боже, всі подохли.
Чого я ото з цим піском мучилась? Дякую вам за поради щодо діхлофосу, щодо бризкалки. Я сподіваюся, що якщо ще з'являться, може, якісь там повилазять, не знаю, тому що, бачите, у нас там дірки отам були в горщику внизу, ми скотчем позаклеювали, але мені треба його тепер відірвати і туди в ті дірки, ну якби там такі отвори для дренажу, попшикати також, щоб вже точно вони вже щезли. Так що такі справи. Все, всім гарного дня. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво, ви відпочили. І тепер у вас буде натхненний, цілий, прекрасний день. Ну або спокійна ніч. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па! І наостанок покажу вам. Наші сусіди навпроти, ми до них сьогодні підемо цукерки клянчити. Погрожувати життя або солодощі. Але це не все. Подивіться, що у нас тут. <laughs> Це ми вчора за Анею тут вночі чіпляли павука. Слухайте, ну виглядає класно. У нього довжина 5 метрів. Сьогодні 31 жовтня, до речі. У нього навіть є очі. Правда, дуже маленькі. Крутезний. Дощ такий сьогодні йшов вночі сильний. Він такий мокрий, але живий. Ну, це дитинство. Я розумію, що новини і так страшні, а ще й робити страшнішим будинок — це таке, да, задоволення. Але діти хочуть. Коли ще, як не в дитинстві, це робити. До речі, гарбузики, які Анюта вирізала. У них там гарбузячий суп після дощу. І мій гарбузик, який я шила минулого року. Все, на цьому точно все. Гарного всім Хеллоуіна.